Всіх вітаю! Сьогодні у мене такий ролик короткий із серії «Допоможи іншому». Е, значить, дивіться, е, смисл в чому? Це у нас е, барабани пральних машин Gorenje. У них дуже проблема розповсюджена з хрестовинами виникає. Ну, підшипники то само собою. Хрестовина буває такі моменти, що, наприклад, підшипники в нормі, а хрестовина ламаються у нас оці ноги силюмінові. Ну, це от оригінальна хрестовина, я неї ще не відкрутив. А це вже не оригінальна, це на цьому боку у нас була хрестовина, перепріли, ці силюмінові ноги полопались і, ну, вона розвалилась. Тобто прийшлося замовляти із нержавійки. Контакти людини, які виготовляють ці хрестовини, я в опису залишу. Ось, значить, на цей барабан мені прийшлося робити хрестовину із нержавійки. З валом тут все добре, тобто у клієнта там з підшипниками все було класно. Єдине, що, ну, токар, який, от спеціаліст, який робив мені цю хрестовину, він трошечки відновив вала, і він такий зараз гарненький. Вот, е, дивіться, значить, друга ситуація. Ось у нас е, е, навпаки, бачите, який барабан, який блискучий, який той, який цей. Е, чого він такий блискучий? Бо людина миє пральну машину лимонною кислотою промиває. Е, пів кілограма лимонної кислоти кидає. І на дев'яносто градусів включає пральну машину. Ну, не знаю, добре це чи погано, но, по крайней мере, от хрестовина, просто деякі кажуть, що хрестовини руйнуються із-за лимонної кислоти. Е, машинки дванадцять років. Хрестовина у нас ціла. Але тут у нас проблема з підшипниками, і дивіться, е, у нас вироботка на валу під корінний підшипник. Тобто тут стоїть двісті четвертий підшипник, у нього, виходить, повинен бути е, внутрішній діаметр двадцять міліметрів, по-моєму, двадцять. Е, тут у нас сімнадцять міліметрів. Тобто у нас вироботка така, що сюди можна двісті третій підшипник посадити. Ну, це нереально зробити. Вот. Ну, зрівняйте, да, як тут. У нас навіть виступ такий є. Вот. І як тут. Сейчас померяем штангенциркулем. Так. Ну, вру. <laughs> сімнадцять тут нема. Тут у нас дев'ятнадцять і дев'ятнадцять з половиною. Ні, вісімнадцять з половиною у нас посадочне місце тепер. Тобто півтора міліметра у нас з'їжджений вал. Вот. Вот на нормальному валу. Ось, будь ласка, ровно двадцять. Ровно двадцять міліметрів. Що в такому випадку нам треба робити? Е, що можна зробити? От, наприклад, ви людина, ну, не, не майстер, да? Вам от просто е, руки на місці, і ви вирішили собі зробити свою пральну машину, поміняти підшипники. Вибили е, барабан і побачили оце таке. Е, ну, багато хто скаже по, ну, скажімо, у кого мало досвіду, да? Е, люди багато хто що роблять? Беруть кернер, кернер, кернер і набивають тут такі, якби от настукивають, да? У нас виходить таким чином, якби площина заповнюється такими як канавками, кратерами, і на них можна плотно посадити підшипник. Ну, хочу сказати, що оберти тут великі і, ну, на деяких горіннях, тобто це тисяча оборотів може бути. Відповідно, воно у вас вийде з ладу дуже швидко. Тобто ви місяць-два постираєте, і вона просто у вас вернеться, ця, цей вал до такого самого стану. Що можна тут зробити? Е, значить, можна, щоб не виготовляти таку хрестовину нову, да, від, ну, відповідно, в принципі, можна відправити цій людині, да, зняти цю, відправити цій, цій людині, він е, зріже ці ноги, зробить вам вал, зробить вам ноги з нержавейки, буде у вас вічна хрестовина з реставрованим валом. Але, ну, можна зробити якби трошки дешевше, тобто в половину дешевше можна зробити. Е, даже набагато дешевше можна зробити, даже не в половину, а, скажімо, ну, грубо говоря, е, якщо ця хрестовина у нас коштує сто відсотків, да, то відновлений вал тільки під корінний підшипник, якщо у нас все в порядку з цією втулкою, от, то це буде коштувати тридцять відсотків від цього. Ну, от приблизно так, щоб я <laughs> так пояснив. Значить, для цього що нам треба? Нам треба зняти хрестовину, вона прикручена от на таких трьох болтиках, щоб їх нормально відкрутити. Е, ось бачите, тут вже пробували відкручувати. Ну, в общем, в итоге я їх буду гріти і откру-, тоді відкручувати, бо по-другому вона просто не відкрутиться, я її переведу. Вот, тому будемо гріти. Вот, е, тобто нагріваєте оце місце, щоб нагріти, треба нам зняти оцей активатор, щоб його зняти. Ось тут у нас такі защолочки, такі загнуті, їх відгинаємо тоненько Шліцевою отверткою, знімаємо активатор і гріємо. Ну, щоб він у нас не розплавився. Гріть можна газовою горілкою, можна гріти феном будівельним. Ну, коротше, і то, і то допомагає. І тоді відкручуємо. Е, так, е, що ми робимо далі, коли ми відкрутили цю хрестовину? Куди ми її несемо? Ну, от що роблю я? От в мене є такий дежурний телефон. Зараз я на ньому якось покажу, що я буду робити далі. Так, ось дивіться, тут більш-менш видно буде. Значить так, я перехожу на сайт Майстер Плюс, так. Е, ну, тут не дуже добрий браузер, бо телефончик старий, на нових смартфонах воно буде краще виглядати. Е, я вам хочу просто сказати, що в мене немає часу це сидіть, монтувати це все. Зрозумійте мене правильно. Тобто е, ми просто переходимо. Так. Куди ми переходимо? Як ми переходимо? Майстер Плюс. Так. Запчастини, нові надходження. Я вам хочу так показати, щоб, щоб можна було щось. Нас шукають. Карта сайта. Позвонити. Ну-ка нажмемо повну версію. Повна версія у нас тут не відкривається. Так, як би мені вам показати? Добре, зараз попробую показати через, е, через встроєний браузер, може там буде працювати. Ось дивіться, взяв телефон дружини. Так, браузер. Ось, бачите, перейшли ми на Майстер Плюс. Нажимаємо на ці три крапки. Що ми тут бачимо? Ми бачимо кнопку «Вхід» і «Реєстрація». Значить, нажимаємо «Реєстрацію». Вот. Тут у нас два варіанти. Значить, потрібні запчастини для ремонту своєї техніки, і я майстер шукаю постачальника запчастин. Ну, ми розглядаємо варіант, що ви е, просто людина, якій треба зробити техніку. Значить, е, зараз ми будемо е, реєструватися. Ну, верніше, я зареєструвався, я зараз просто войду в особистий кабінет. Зараз покажу, як це буде виглядати.
Ось дивіться, я зайшов в особистий кабінет. Значить, знов таки нажимаємо на ці три полосочки. Там особистий кабінет. Ось нажимаємо на кнопку "Особистий кабінет", на надпис. Так, а, значить, знов таки у нас є кнопочка, от шестеренка намальована, написано "Кабінет". Нажимаємо "Кабінет". І у нас тут є вкладка "Реставрація хрестовин". Поки ви не зареєструєтесь, вкладки цієї не буде. Нажимаєте "Реставрацію хрестовин", і тут у нас е, подробно написано, що нам треба зробити, щоб створити заявку на реставрацію хрестовини. Наприклад, у нас вже от тут є відео від е, засновника компанії Майстер Плюс, який розказує, як е, оформити е, заявку на реставрацію хрестовин. І, відповідно, написана адреса для відправки хрестовин. Нова пошта, от і тут всі дані. Е, значить так, ми нажимаємо кнопку "Створити заявку на реставрацію хрестовин". Тут ми бачимо, що у нас є віконце "Відновити втулку", "Відновити вал під корінний підшипник" і "Відновити вал під другий підшипник далі від сальника". Вкажіть номер декларації, відправка з хрестовиною. І коментар, тобто можете щось написати. Наприклад, ви нажимаєте, вам треба відновити от вал під корінний підшипник. Вибираєте його. Ви зразу бачите, що орієнтовна ціна реставрації без транспортних послуг двісті вісімдесят гривень. Ось, вкажіть номер е, декларації відправки з хрестовиною. Тобто ви спочатку знімаєте хрестовину, е, ви її відправляєте по тому, той адресі, яка вказана в вкладці "Реставрація хрестовин". Потім ви заходите в цю вкладку, заповнюєте це все, ну, тобто створюєте заявку на реставрацію хрестовини, вводите номер відправлення, номер Т Т Н нової пошти і нажимаєте кнопку, а, от нажимаєте галочку "З умовами реставрації ознайомлений згоден" і нажимаєте кнопку "Додати". І у вас створена заявка на реставрацію хрестовин, ви можете заходити в особистий кабінет і там все контролювати. Тобто ви будете бачити, що вона отримана, ця хрестовина, що вона доїхала кудись, що вона, наприклад, в роботі. І коли вона буде готова, з вами вам просто перетелефонують, скажуть: "Хрестовина готова, ми вам відправляємо", як відправляти, наложкою чи по передплаті, і на цьому якби все.
Е, От така схема, значить, е, сроки в них е, до десяти робочих днів. Тобто, ну, на ділі це виходить, що вам можуть зробити, скажімо, в ідеалі за три дня, да, якщо, ну, треба трошки почекати, тобто максимум це буде два тижні. Ну, от, в принципі, от така інформація. Так що, кому це відео було корисно, ставимо лайки. Кому цікаво е, мій канал взагалі, значить, підписуємося. Е, бо ролики будуть ще. Ну, в принципі, ось така інформація. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.